We're the masters of precision.
Ну і зараз те, що я обіцяв, показати, як працює морцелятор з ножем десять міліметрів. Все те ж саме відбувається з фіксацією, да? Але ось так виглядає ніж. Якщо у вас плани операційні не дуже такі щільні, да, і у вас є час, то є можливість трошки за більший час зробити морцеляцію, не розширюючись, без зайвих троакарних канюль, використовуючи тільки троакар, який у вас і стояв десять міліметрів. Як це відбувається? Дивіться, звичайний троакар з силіконовим клапаном. Так. Входимо десятиміліметровою канюлею. Прекрасно все війшло. Але використовуємо затискач п'ять міліметрів. Дивіться, він тримається за рахунок того, що цей краник, да, він просто впирається, да, <laughs> вже, в живіт, нічого тримати не потрібно. Трошки більше, ну не трошки більше, так більше часу на це піде, але морцеляцію можна робити і таким чином. От і все. Дякую.